До речі, сьогодні в Україні відзначають День військ зв'язку. Саме в цей день, восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року, в Києві на базі колишнього Костянтинівського юнкерського військового училища почалася підготовка зв'язківців на других київських військово-інженерних курсах. З професійним святом військових зв'язківців привітав президент Петро Порошенко. Глава держави, зокрема, подякував за самовіддане служіння і вірність військовому обов'язку. В свою чергу, секретар ер ен бе о Олександр Турчинов заявив, що військовий зв'язок на сьогодні – це високотехнологічна основа управління Збройними силами. Ну і при цьому Турчинов зазначив, що ці війська успішно виконують завдання із забезпечення зв'язку в зоні бойових дій на сході України. Подякував за службу своїм підлеглим і очільник зв'язківців Володимир Рабко.
Є три стовпи, на яких тримається система зв'язку. Це люди, в першу чергу, це сучасна техніка зв'язку і запаси цієї техніки зв'язку на той момент, коли вона е, потрібна буде негайно під час розгортання військ. Тому хочу подякувати за сумлінну роботу всім підлеглим зв'язківцям. Хочу подякувати загальновійськовим командирам за розуміння всіх проблем зв'язку.